В чому унікальність печінки тріски? Просто обожнюю цей продукт, він мені надзвичайно смачний, а часто його вживаю, не кожен день, звичайно, тому що не можна його вживати кожен день, раз-двічі на тиждень. Оце корисно, да, щоб ви вживали печінку тріски, у мене так вживає вся сім'я. Отже, в чому користь? Це просто вітамінний коктейль, тому що тут дуже багато вітамінів, вона дуже легко засвоюється організмом, навіть для ослабленого організму підходить. В ній багато білку, в ній натуральна омега три, вона видобувається з спеціальних сортів риби. Ну, багато можна говорити, тому корисний продукт. Зараз от в мене збалансований обід, тут багато овочів, зелені, є ще авокадо, корисні жири, я також ще сюди додала, на хлібчику зробила. І буду зараз їсти. Тому підписуйтесь на мене. Тут багато корисного, я показую свої сніданки, іноді обіди, вечері, я розповідаю про правильне харчування, про схуднення, показую харчування своїй сім'ї. Підписуйтесь.